Ага.
Так, так, що тут у нас? Ручна лялька Пенультимо.
Та, знаю.
Та зламаний ядерний детонатор від ядерної бомби.
Зламаний?
Так, зламаний. Ви без сумніву найгірший диктатор, про якого мені лише доводилося чути.
Однак ви все ж чули про мене. Ха. Хм. Це неможливо. Що за непотріб? От лихо. А, треба було купувати щось краще, ніж це російське лайно. О, файно.